Це назва Сікл Мігл.
Назва.
Сікла Мігла.
Так. Це ж Клонекс, звісно. Як же вона? Карпатський драп.
Да.
Це я знаю точно.
От ви.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Підтримуємо дівчат, і нарешті ми розпочинаємо новий випуск «ШоЗаСонг?». Завжди, знаєте, таке перед новим випуском перечуття, що зараз же щось буде цікаве, новеньке. І зараз я радий представити наших суперниць, не суперниць, наших учасниць. Учасниць це артистки лейблу «Нова».
Твій аромат, твій погляд, твій запах, лишай позаду все це кляте співчуття. Це твоє життя, твоє повітря. Вдихай, видихай, його відчувай.
Ти заплати за мене у трамваї, а я приснюсь тобі у снах.
Чувачі шмаркачі.
Шмаркачі?
Да, давай. Чувачі шмаркачі.
Ой, подожди.
Нічого, нічого.
Чувачі шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі. А хто виграв?
А ти?
Ти?
А я. Знаєш, я?
Починає, хто виграв, так?
Та давайте, значить, укрхіти.
Українські хіти відразу так.
Так.
Ну, давай. Все, відгадуйте ви разом, ще раз нагадую.
Угу.
Відгадуйте ви разом.
We're speeding on the runway. Gotta really burn this road.
Ну ти точно маєш знати.
Це Тумазар.
Так.
А яка пісня, я не знаю. Парашут, July.
Hold me what free fall. Stop, let me shoot.
July, Тумазар, July.
Джулай, так, Джулай, 1 бал для Кажани. Оплески.
Я люблю Тумазара.
А ти відразу знав, що це Тумазар?
Ну, це його стиль такий, він такий інді хлопчик. Я його люблю дуже. Це мій друг гарний. І слухаю його теж клас, коротше, знаю.
Тумазар, привіт.
Так, Тумазар.
Ні, ну я голос там зараз зразу впізнала з вашого фіта.
У нього просто ці приспіви саме там такі розривні, тому треба було дочекатись.
<laughs> З плач. Да.
Давайте наступну категорію.
Давайте українське інді. <laughs> Почнемо з українського.
Українське інді.
Так і живи, пий свій чай, пий не знай.
Це Вів'єне Морт.
Я забула.
Так, Вів'єн Морт.
Так.
Готика.
Готика ближче, готика дарк, легше, тихше.
Готика, так, готика. Оплески Віталії. Клас.
Це мій улюблений гурт.
Клас. Як ми відгадали? Це справжня магія.
<laughs> Без поняття.
Ми ні в якому разі не могли знати, що це твій улюблений гурт.
Привіт, що за сонечки! Нам дуже потрібна ваша допомога. Останнім часом YouTube сильно недолюблює наш канал та перестав показувати і рекомендувати наші відео. Для нас критично виправити це у найближчий час, бо без переглядів нам доведеться закрити наше улюблене шоу. Але ви можете допомогти нам це виправити. Треба довести YouTube, що наш контент є цікавим і цінним для вас. Тому для початку давайте зберемо 7 тисяч лайків під цим відео. Цього буде достатньо, щоб трохи підштовхнути алгоритми. Також велике прохання залишити коментар під цим відео та підписатись на канал, бо зараз аж 70% глядачів дивляться наші відео не підписаними, і це також негативно впливає на перегляди. Не дайте ШоЗаСонг померти. Дякуємо за допомогу.
Давайте наступну категорію.
Так, давайте зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти. Давайте.
You can reciprocate. I got delicious taste you need.
О Боже, що це?
Це зарубіжний хіт.
Якийсь дуже зарубіжний.
Ну, тобто не український.
Це Doja Cat.
Так, це вже. А як пісня називається?
А яка пісня?
Let me be your woman. Let me be your woman.
Я головна фанатка Doja Cat, і я не знаю, це сором.
Woman. Woman.
Woman?
Woman. Ну, вона ж співала.
Блін, як я могла не вгадати? Мене навіть називають, іноді мені пишуть, типу, українська Doja Cat. Я її так слухаю, і як я могла? Це зрада.
Ні, ну ти Doja Cat ти відгадала, і я за це тобі даю півбалу.
Доджа, вибач.
Дайте оплесків для Кажани.
Ну, хоч півбала.
Давайте наступну категорію.
Давайте сюрприз.
Сюрприз. О, категорія, яка оцінюється в 2 бали замість одного. Отже, на цей раз у нас переможці премії «Прорив року» від М1. Пам'ятаєте? Таке?
Таке щось там танцювали, щось там каналу.
Була. Дуже давно, да.
Дуже весело було.
Щось. Ну, давайте послухаємо.
Зробила милого мила зі скла та впустила.
Це казка свята.
Я мама свята, я не була свята.
Казка свята, і це правильна відповідь. Ми тобі зараховуємо 2 бали. 2 бали відразу, тому що це сюрприз. А наступна категорія – це
А що, Google Translate, бо я навіть не здогадуюсь, що там може бути.
Google Translate. Тут все просто. Це такий нестандартний у нас раунд. Значить, пісні, які були перекладені, боже, навіть не можу це слово казати, з орської, з болота. Ну, 404 країна поруч.
Ну там.
Так.
На українську. На нормальну, лагідну людську мову.
Напевне, все це і є любов.
Це є Алєксєєв, це щось там танець на склі.
Алєксєєв.
Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди.
Назавжди, назавжди.
От.
Назавжди.
Давайте наступний раунд.
Давайте топ 100 Apple Ukraine.
Топ 100 Apple Ukraine. Да, давайте.
Як воно грабувати країну нормально живеться, натиснуть новини.
Це Лелі 45. Вона ще не вийшла, наче.
Спробуй купи мене, сука, купи мене.
Спробуй купи мене.
Спробуємо.
Спробуй купи мене. Але Лілу 45.
От напридумують на 5 слів, а людям оце вгадують.
Ну, будь ласка, напишіть в коментарях, запропонуйте для Лілу 45 нову назву для цієї пісні. Більш коротку, більш лагідну, таку з одного слова.
Так класно, <laughs> я жартую.
Та. Ні, а чому?
Я просто назви пісень вигадую так завжди.
Нехай.
Ну, типу, як вона починається <laughs> до мене, збираю себе по частинах, наче пазл. Все буде пазл, щоб люди запам'ятовували. <laughs> Типу.
А, просто якесь от там перше слово, і ти бах.
Так. Ну, та, щоб воно звучно було. Бо люди ж не гуглять, типу, там, та-ля-ля-ля-ля, вони гуглять там ключове слово якесь.
Я згоден, не має бути простота. Навіщо ці тонкі матерії нам? Дайте нам просте щось. Окей, наступна категорія.
А від підписників це чиїх?
Від наших, у нас багато підписників, ми їх дуже цінуємо, поважаємо.
Ага.
І підписники можуть запропонувати якусь музичну категорію.
Мгм.
Круто, якщо це щось оригінальне, що ми раніше не використовували. Беремо?
Так. Давайте від ваших.
На цей раз запропонував наш підписник Стрільник 220. Комічні пісні. Комічні пісні.
Комічні.
Ну, от так, як хочете, так і розумієте, а ми слухаємо.
І пока якийсь Микола п'є коло, смак компота не забудем ніколи.
Дуже комічно. А, це ж брати Курган і Агрегат.
Е, Курган агрегат? Да?
Ні?
Ні. Ну, схожий стиль, да, схожий.
Я не хочу ні чая, ні сока, ні томатного сока, ні кохве, ні чіпси. Я хочу компота.
Ну, це ветерани космічних військ.
О.
Компот. Компот.
Вот.
Ну, гумористи заспівали, тому рубрика називається «Комічні пісні».
Ага.
Все.
Давайте зарубіжне інді. Ще не пробували.
Зарубіжний інді рок.
Може, якийсь Олівер Трі.
False. My Number. Пісня називається. Ну, все, супер.
Я попсяшниця, попсушниця. <laughs> Я слухаю тільки попсу.
Ну, я б не сказав, що це прям якийсь там важкий рок. Це такий, це поп-рок, інді-поп-рок, я б назвав навіть це так. Дуже популярний гурт.
Давайте українські хіти.
Українські хіти. А давайте.
Сірий, сірий, бой такий же сірий, як його життя.
Це Туча Слеєрка.
Туча Слеєрка, так.
Хто це право тобі надав, щоб моє право мене забрати?
Це правильна відповідь, і ми оплески для Кажани даруємо.
Так. Єдине, що я знаю.
Я зрозумів, куди треба йти. Що ж ми там той рок ставимо?
Так.
Тут треба тік-ток, оце щось з трендами пов'язане.
Туча це хайп, це слеєрка просто ходяча.
Я розумію, куди треба йти. Друзі, на цей раз ми хочемо розіграти платівку Baby Metal. Все дуже просто. Треба написати в коментарях, хто з молодих артистів в майбутньому отримає звання народного артиста України. І описати чому. І найкращий коментар отримає цю платівочку. Пишіть. І найголовніше, якщо ви збираєтеся придбати собі нову платівку або програвач, тільки до Vinyla.com. Вони стануть твоїм персональним дилером.
А я. Так, давай. Ну, давайте тоді сюрприз.
Сюрприз, я нагадаю, там оцінюється в 2 бали.
Угу.
В 2 бали, тобто можна зробити легко набагато більше. Сюрприз – це в нас переможці премії «Прорив року» від М1.
Я пам'ятаю, коли ми були разом.
Давайте так, це...
Це Меловін.
О, Меловін, так.
Не пам'ятаю. <laughs>
Ти все розумієш, ти від мене шаленієш.
Ти. Ну, він ж там, ти мені скажеш, ти, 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 ти.
Ти?
У нас пройшло 10 раундів.
Угу.
Давайте, дівчат, можливо, розкажіть, які у вас нові... Ну, те, що пазл, пісня вийшла, це я бачив там весь TikTok. У Кажани просто зараз весь TikTok. Пазл, пазл, пазл.
Це твоє життя, твоє повітря, вдихай, видихай, його відчувай.
Пазл, пазл, пазл. Ну, тобто неможливо не помітити, всі знають, що вийшла пісня. Хороша пісня. Лайк.
Дякую. <laughs> Неочікувано.
Vitaliia, що від тебе очікувати?
Та скоро будемо колядувати моєю авторською колядкою «Зірка яскрава в небі тривожно». Я теж люблю довгі назви.
Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято.
Я, до речі, ще знаю, що Vitaliia виступає для військових. Ти розкажи, як це ти тут, в Києві, чи ти їдеш прямо туди?
Ну, не скажу, що це прям така якась багаторазова акція, але це з культурним десантом. Культурний десант – це проект Колі Сірги.
Угу.
який створив з професійних музикантів, які зараз є військовими, і вони групуються, разом їздять по 4 напрямках. Це Донецький, Запорізький, Харківський і Херсонський напрямок. І він мені запропонував поїхати як запрошена артистка у літку. І я спочатку так думала, думала, варто, не варто, бо все-таки, ну, ризик туди-сюди. Але я поїхала, і я провела там кілька днів на Донецькому та Запорізькому напрямках, давала кілька концертів для військових.
Це прям дуже близько до нуля.
Ну, я не можу сказати, що прям так, ну, на фронті, але це місця, де військові відпочивають на ротації. Але це досить близько, все, що треба почути, я почула.
Угу. А які відчуття взагалі?
Це було страшно трошки, але коли я вже була в тій атмосфері, в тому колективі, я зрозуміла, що це дійсно потрібно. Я відчула від військових підтримку, тому що я їхала туди, думаю, може їм це не треба, ну, які там пісні, в них війна. Але підходили, дякували, казали, що це був такий один з найзворушливіших моментів за останні роки для них, тому мені сподобалося. І, звичайно, що я ще більше відчула на собі війну, ще більше зрозуміла її, тому
Клас. Ні, ну молодець, це респект, я молодець. І, до речі, якщо ми вже заговорили про війну, про військову тематику, я хочу нагадати, що в нас є благодійний фонд «Човен», куди можна задонатити копійчину, гривню, 10, 20, 500, тисячу, скільки хто в змозі.
дякую.
Ми для вас робимо якісний україномовний контент, ми популяризуємо саме українську мову в Ютубі, це дуже важливо, треба витісняти сусідську мову. А з вас донат, це буде найкраща подяка. Ще раз дякую хлопцям, дівчатам з ЗСУ. Слава Україні! І зараз в нас буде бонусний раунд. Там треба відгадати пісню по смайлах. Зараз на екрані з'являться смайли. І хто першим відгадає, той отримує додатковий бал. Будь ласка.
<clears throat> Що?
Ми цілувались біля фонтану.
Ми цілувались під Вінницьким дощем?
А хто?
Ми цілувались біля фонтану.
Даріша.
Да, ну, будь ласка. Ми повертаємося до традиційної гри. Тепер не бонусні раунди, а у вас лишається 5. І треба вибрати наступну категорію. Давайте.
Давайте зарубіжне інді.
Зарубіжний інді. Давайте.
Я знаю, але я не знаю назву. На що я це вибрала?
Spit in my face. Ну нічого, тепер будете знати, що це такий гурт, така пісня. А ми продовжуємо далі.
Давайте топ-100 Apple Music Ukraine.
Топ 100 Apple Music Ukraine.
Ні.
Давайте.
Бог все бачить і Бог тобі пробачить.
Це Клавдія Петрівна.
Як називається пісня?
Хто ти?
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Хто ти? І це правильна відповідь. Vitaliia отримає 1 бал.
Хто я?
У!
Отже, у нас лишається три раунди. О, наступна категорія.
Давайте українські інді. Може, ще раз Томас випаде.
Ура.
Українські інді. Скільки в нас інді тут багато, але все це вже остання інді. Далі в нас вже будуть інші категорії. Запускаємо.
У мене втома не
Це Мія Рамарі.
Міра Марі.
Мія Рамарі. Гості, непрошені гості.
Гості, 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 так.
Твої долоні холодні від зброї, а серце гаряче, я буду з тобою.
І це один бал для Кажани. Ти так.
Я просто теж її знаю, я, щоб вивчити, намагаюся з усіма перезнайомити, щоб точно знати і не посоромитися, але все одно соромлюся.
То що, в нас лишається два раунди. І зараз Vitaliia як вибере категорію.
Та давайте комічне.
Комічні? Так. Там то зараз ми почуємо. Ну, ви розумієте, комічні пісні, ви вже чули, як там було. Зараз щось буде теж звідти.
Короче, пацани, скидайтеся баблом.
Це проект Скрябіна. Ні?
Ні.
Хай лохи цепенеют, мы поющие трусы. Вот так.
Ні.
Ні?
Ні.
«Поющие трусы».
Це проект Скрябіна?
Серйозно?
Да, це, ну правильно, це ж проект Скрябіна, так.
Ого, цікаво, не знала.
Ну, це колись там давно от був такий прикольний.
Та, я пам'ятаю цю назву.
Епатували публіку. Останній раунд. The last one. Давайте категорію. У нас, значить, або Google Translate, або зарубіжні хіти.
Давайте зарубіжні хіти.
Да, не будемо там, де щось з Росією пов'язано, не хочеться взагалі туди лізти, все правильно.
Не будемо туди лізти, оцей транслейти, щоб... Це моя улюблена пісня SZA Kill Bill. Це просто...
Що сказати?
Ну, люблю, просто люблю, люблю.
Це правильна відповідь. Але пісня дійсно з таким якимось магічним вайбом.
Вона неймовірна.
Мені здається, що в неї такий вайб новорічний. Не знаю, чому вона мені завжди.
О, новорічний пішла, замочила свого колишнього. Новий рік.
Ні, ну якось такий вайб в неї.
I just kill my ex.
Якщо б вона там співала Christmas, Merry Christmas, або можна було б просто під цю пісню Пес Патрон, Пес Патрон.
Jingle, jingle bells.
Ну, зараз всі тренд.
Пес, пес, патрон. Ой, хто тримає цей район? А,
Пес
Ні, а знаєш,
заспівали вже, здається.
Патрон.
Це...
ти казала, у п'ятницю підемо разом.
Так.
Як його можна приспівати?
Хто тримає цей район, пес патрон, це пес патрон. Ну, воно як завгодно.
Та там лягає як завгодно.
Головне, що пес патрон казав.
Так, дівчата, в мене є результати цієї гри. Чи готові ви почути? Я вже знаю, хто переміг, ви ще не знаєте. Але я готовий розкрити карти.
Переміг пес патрон.
Пес Патрон переможець то завжди. Отже, Кажанна набирає 5 балів. І ми її вітаємо з цим результатом.
І Vitaliia. 6,5 балів і це перемога!
Серйозно?
Воу! Є!
Молодець.
Клас!
Прикол. Мене вивели.
Дівчата, я вас вітаю. Насправді дуже так тепло, лампово. Не хотілося мені казати, що хтось там переміг, не переміг. Ви молодці, обидві сьогодні клас.
Так, було весело.
Тому подаруночки будуть для кожного.
Це грамота?
Кажанна, дивись, ну, перша шоколадочка.
Сподіваюся.
От такий солодкий пазл для тебе.
Оце так. Клас.
І віршик, написаний про тебе, а ти зачитаєш нам.
Ти смачнюща, як шоколадна гуща. Усі тебе так хочуть з'їсти. Для всіх ти просто пахлава. Ти смачнюща, супер смакотюща. Усі до тебе хочуть лізти, щоб ніжні сказати слова. Наші любі кажані. Дякую.
Вау! Vitaliia, ну ми за перше місце не шоколадка.
Це дуже дякую.
Ти розумієш, тут у нас дещо краще. От є такий великий кубок, а є на згадку маленький.
Клас.
От будеш пам'ятати завжди тепло про участь в нашому шоу.
Дякую, дякую.
Ми тебе вітаємо з перемогою і невеличкий віршик для тебе написали. Будемо раді, якщо ти зачитаєш.
О, дякую. <laughs> Тарас Григорович би зацінив твоє уміння гарно римувати. А як би він почув твій спів, то був готовий всю розтілювати.
Йоу!
Вау!
Дякую.
Оплески дівчатам, дякую. Ну, по-перше, поставте нам лайк. Це прям супер мотивація буде, щоб ми далі робили класний україномовний контент. А з вами були артистки лейбла Нова, Кажанна та Vitaliia. Дуже дякую всім і до зустрічі!
Якщо вам сподобався цей випуск,
То обов'язково дивіться попередній.